Моя Гуцульщино, мій радісний світе, я лину до тебе щодня уві сні, щоб знову почути чарівну трембіту, бо спів її в серці з дитинства в мені.
Красу зеленаву шовкового поля і шепіт смерічок, гординь лісових, тремтливість берізок, дівочий їх погляд, напитися б соку цілющого з них.
І пісню вівчарську почути на плаї, і дихання вітру хочеться так. Моя Гуцульщино, о рідний мій краю, красо смерекова Карпат, казкових Карпат.
Слава Ісусу Христу, рахів'яни!
Слава навіки Богу!
Щиро вітаємо вас сьогодні з прекрасним таким святом Успення Пресвятої Богородиці. Цей день радості, щирої надії на нове наше майбутнє життя. Ми сьогодні зібралися тут, щоб запросити вас на невеличкий такий флешмоб, який називається «Я гордий, що я гуцул». Наша зустріч проходить біля єдиного у світі пам'ятника Гуцулові, де викарбовано так: «Знаймо, хто сьмо». Тобто знаймо, хто ми є такі. Це символ, який нагадує нам, горянам, про оспіваний і в пісні, і в літературі сильний дух гуцулів.
Рахівщину називають Закарпатською Гуцульщиною, перлиною українських Карпат. Цей край особливої краси та чарівності приваблює святкове місто. Он скільки влито різних красок. У кожухи, хустки, намисто, мережива нових запасок. Почуєш полонини співанки, гуцулку візьме молодиця і потанцюєш кропотянки.
Гуцульщина — край особливий. І гуцули теж. Не дарма кажуть, не той гуцул, хто погуцулився, а то той гуцул, хто в горах родився. Вже догорає літо, спускаються з полонин отари, місто цвіте яскравими барвами вишиванок, кептариків. Дзвенять голосами цимбали, сопілки, злітають до небес голоси трембіти.
Легенда про Рахів. Невеличка, коротенька легенда.